Прифайного, натхненного, світлого дня п'ятниці. Надіюся, що світлого, тому що сьогодні маємо особливе свято, День народження Матері Божої, Діви Марії. Дуже файний день. Ми вже за новим календарем йдемо. Сьогодні маємо ще й храмове свято у Діловому. Коротше, довго говорити не буду, бо треба бігти до церкви. Слухайте, я в захваті від Марії. Справді, ми щось там запрошували недавно людей на храмове свято на іншій парафії, у деканаті і в іншій церкві, в іншій спільноті. І таке виникло питання в людей. Ну добре, якщо ми йдемо до вас на день народження Матері Божої, то які подарунки треба носити? На день народження треба подарунки. То я собі думаю, слухай, справді, які подарунки? Що би найбільше хотіла Марія? То вона найбільше би хотіла, ну, аби поклонялися її синові, аби прославляли її сина, аби бачили, що він Господь. По суті, через це найбільше мав проблеми. Тому сьогодні візьмемо собі за приклад Марію знову із серіалу «Вибрані». Дуже гарний момент. Я забув, який це сезон, здається, другий чи перший. Там, де вони є в Кані Галилейській, де є перше чудо. І вона так гарно приходить до Ісуса і каже: слухай, вина не мають, закінчилось вино, і це сором. Я знаю, на Закарпатті це дуже би було сором, якби закінчилось вино на весіллі, ви що? Просто, якщо в Закарпатті закінчується вино, то це сором, а якщо на весіллі, то коротше. І Ісус цікаво її випробує, що мені і тобі, жінко, слухай, яка нам до цього справа? Натомість Марія переймається, заангажовує у це слуг і заангажовує Ісуса, чи хоче він, чи не хоче. І він каже, що слухай, ще не прийшов час. Вона каже: давай, давай, я знаю тебе, я бачила, що ти здатний. Ні, тому не прибідняйся, Ісус. Тобто так гарно вона не порушує волю Божу, але його надихає. Чому? Бо Марія показує нам своє серце, оце серце християнки справжнє, тобто тої, яка йде за Ісусом. А саме, що якщо ти любиш Бога, то ти вчишся любити ближнього, а якщо ти любиш ближнього, то ти не будеш байдужий. Якось я почув таку думку, так мене спантеличила аж, що байдужість – це одна з найбільш глибоких форм насильства. Байдужість, тобто таке ігнорування – це одна з найбільших, найтяжчих форм насильства, уявляєте? Коли ми байдужі. То, власне, Марія сьогодні у свій день народження показує нам, що вона не така.
Вона не байдужа, вона переймається. Ну, слухайте, я не знаю, як вам, але і по сьогодні, коли я читаю цей уривок із другої глави Євангелія від Івана, то в мене виникає питання: слухай, Марія, яка тобі справа? Якісь далекі родичі, ви прийшли на весілля, що хіба так тобі треба вина? Але вона переймається. Вона не байдужа. Маємо чудову нагоду надихатися, маємо чудову нагоду, власне, наслідувати. Бо здається, що церква, і коли показує когось із мучеників, когось із проповідників, із апостолів, коли показує Марію, то завжди заохочує. Подивіться на нього, подивіться на неї і спробуйте взяти приклад. Спробуйте надихнутися, ні? Спробуйте знайти джерело мотивації. То, думаю, не буде проти Марія, якщо я сьогодні перекажу вам її слова, що діти, діти Божі, або просто діти, хто ще не Божий, не будьте байдужими один до одного. Не будьте байдужі до проблем, навіть таких, як брак чогось, до оточуючих, до тих, хто є довкола. Бо байдужість – це також форма насильства, це форма такої ненависті, злоби. Тому уникаємо її, робимося, добрий день, робимося небайдужими, робімося навпаки чутливими. І я думаю, що це буде на сьогодні класний подарунок для Марії. Це буде на сьогодні файний подарунок на її день народження. Вітаємо тебе, Марія, мамо. Дякуємо за твій приклад і за те, що маємо кого наслідувати і маємо кого приводити собі до прикладу. Файно. Дай Боже тривати в цьому. Майтеся файно, мир вам.